Друзі, увага одразу до тривожних новин. Американська розвідка попереджає, Росія може знову застосувати експериментальну балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік» для удару по Україні. Ніхто не здивований, але американці кажуть, що це може статися найближчими днями. Про це, до речі, сказала і речниця Пентагону Сабріна Сінгх.
Вона також додала, що США не вважають ракету «Орєшнік» зміною на полі бою, але зазначила, що росіяни намагаються використати все можливе для залякування українців.
Це просто ще одна спроба завдати шкоди і спричинити жертви в Україні. Ми бачили це раніше. Вони намагаються використати всю зброю, яка є в їхньому арсеналі, щоб залякати Україну. Але Україна разом із Сполученими Штатами та іншими партнерами по всьому світу продовжує мати нашу підтримку, оскільки вони ведуть боротьбу кожного дня на полі бою.
Тим часом посольство Сполучених Штатів вже випустило попередження про підвищену загрозу повітряних ударів. Ми вже таке чули, бо подібне до того, яке було перед першим використанням «Орєшніка». І що цікаво, це сталося після того, як по Росії прилетіло кілька атакамсів. Вуса Путіна Пєсков вже заявив, що відповідь на удари ЗСУ західними ракетами по Таганрогу обов'язково буде.
І крім власне погроз, на Росії дуже пишаються своїм «Орєшніком», згадуючи його буквально кругом на своїх пропагандистських каналах, ну, ледь не щодня. Навіть бізнесменів залучають для фінансування виробництва цієї ракети.
Ми готові, по-перше, під покровом цього орєшніка почуватися спокійно. А по-друге, я думаю, багато хто з прізвищем, яке навіть не асоціюється з цією рослиною, готовий приєднатися.
А грошей готові дати?
Так, я це і мав на увазі.
Боже, яка брехня. Я думаю, що на камеру, та ще й з мікрофоном, та ще й на федеральному каналі навряд чи якийсь російський бізнесмен дав би іншу відповідь. Продовжуємо. У відповідь на запуск Росією ракети «Орєшнік» Сполучені Штати можуть ухвалити радикальне рішення. Наприклад, розмістити термоядерні бомби Б-61 у Польщі чи, може, Україні. Бо така можливість не виключена, враховуючи ескалацію конфлікту та стратегічні інтереси Заходу. Про це пише National Interest. Це рішення стане серйозним кроком у посиленні безпеки на європейському континенті та чітким сигналом Путіну про готовність Сполучених Штатів захищати своїх союзників.
Такий хід може змінити дійсно правила гри, адже присутність ядерної зброї на території Польщі чи України різко підвищить ставки у переговорах з Росією. Ну, а ми нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Швидко йдіть у безпечне місце і залишайтесь там до стабілізації ситуації.
Бо це про безпеку. А в столицю Чечні минулої ночі прилетіли дрони, атакували, вдарили по казармах спецполку поліції «Ахмат».
Дивіться, достеменно відомо, що четверо бійців караулу поранені. І примітно, що цього разу безпілотники в Грозному помітив навіть піхотинець Путіна, він же Дондон, Рамзан Кадиров. Але, за його словами, всі дрони збили, тільки уламками зачепило покрівлю.
І знаєте, що цікаво? Що казарми, по яких прилетіло, вони знаходяться неподалік резиденції Кадирова, всього десь на відстані 4 кілометрів. І туди вже прилітало тиждень тому. Удари БПЛА зафільмували камери спостереження та очевидці.
Не спалося й в окупованому, тимчасово окупованому Криму. У Севастополі надвечір 11 грудня поскаржилися на атаку дронів. Після вибухів оголосили невідкладний ремонт, тож частину міста залишили без світла.
Ну і не тихою ніч була і для російського Курська. Там внаслідок падіння дрону згорів приватний будинок. За інформацією з відкритих джерел, російські військові організували в помешканні склад боєприпасів. Як він салютував, очевидці показали на відео.